Усім привіт! Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні сонячної, але трошки з прохолодної Вінниці. Була в Аврорі, хотіла показати вам, що придбала в Аврорі. Пам'ятаєте, на минулому тижні казала, що заходила в Аврору для того, щоб подивитися, чи привезли новорічну продукцію і готуються крамнички вже активно до новорічних свят. І думаю, зайду, подивлюся, що цікавенького нового можна побачити в Аврорі. До речі, дуже багато у нас людей в Аврорі було, всі щось купували, в кожному відділі купа людей було. Я побачила, що є новорічна атрибутика, і моя любов, це, ви знаєте, вже звертали увагу багато, то моя любов — це ось такі солодкі міхо, як я їх називаю. Вирішила придбати їх, побачила, такі гарні були для на новорічну ялинку. Думаю, будуть і завжди на кожен рік купую якісь нові прикраси на новорічну ялинку. І цього року не виняток, вирішила ось в Аврорі придбати таких гарних друзів, таких міхо, які передають вам вітання ось з подаруночками і з ялиночками поспішають до вас і передають вам вітання з сонячної Вінниці. По сімдесят сім гривень були міхо, як на мій погляд, такі приємні, дуже святкові. І, до речі, хочу сказати, що вони не пластикові, а це кераміка. Ось керамічні такі важкенькі, але я думаю, що такі надійні будуть. Такі міхо були по сімдесят сім гривень, це в Аврорі придбала. І також в Аврорі хотіла показати вам, купила для мами, вона попросила, каже, якщо будеш в Аврорі, зайди, купи мені, мені потрібно саме червоного кольору. Вона купила нитки, то їй не вистачило. І вона каже, якщо побачиш, то купи мені. Я взяла ось такі нитки, то минулого разу показувала іншого різновиду були, а це акрил сто відсотків, виробництво Туреччина, шістдесят чотири гривні, до речі, коштують, хороша ціна була. Різні кольори були представлені, але мені червоний саме потрібно було, то я взяла по шістдесят чотири гривні. І хотіла, до речі, сказати, це триста погонних метрів іде, сто відсотків акрил червоного забарвлення. Придбала це мамі, буде, вона попросила. Серветки також взяла, теж показувала їх в оглядах колись. Три серветки і дев'ятнадцять гривень коштує. Тут в наборі йде дві вологих, дві упаковки вологих серветок по п'ятнадцять штук і сухі серветки десять штук в упаковці, дев'ятнадцять гривень віддала. І взяла суміш перців, але горошком вже. Це від торгової марки Любисток, п'ятнадцять гривень коштує і п'ятнадцять грамів важить упаковка перцю. І також в Аврорі хотіла показати вам, взяла пристрій, який називається прилад для вилучення серцевини з яблук. У мене такого не було, а це побачила, що він на знижках тридцять дев'ять гривень коштує. Дуже зручно винаймати, діставати серцевину з яблучок. Я думаю, візьму, спробую який, не знаю, надійний чи не надійний він буде. Бачите, ось тут, тут навіть зубчиками такими зроблено. Спробую такий пристрій. тридцять дев'ять гривень, це в Аврорі. І також була по дорозі біля нашого дому, неподалік є супермаркет щодня. А в щодня ще заходила, хотіла подивитися, чи діють акційні пропозиції на маски, то вони були теж по ціні. Виробництво Корея, показувала вам по чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок коштують маски. Одну взяла з перлинами, а іншу з коензимом кю десять. Думаю, хай буде, хороша ціна, раз на тиждень використовувати їх. І взяла щодня, побачила, новинка була. Виробництво написано було Швейцарія, вісімдесят грамів. Ось таки, така шоколадка чорна з апельсином. Веганська була, що, бачите, от виробник вказує вісімдесят грамів і коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Була з апельсином і була ще з вишнею, але вирішила з-, взяти з апельсином, спробую. Хороша була акційна пропозиція, то думаю, візьму. І проходила повз, побачила ось такий чудовий пристр-, при-, прис-, пристрій для морозива. Вибачаю, сьогодні в мене щось з мовленням виходить. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує. Е, мені, е, знаєте, можливо, у вас виникне питання, навіщо ви купили такий пристрій, попереду зима, а ви купили ложку для морозива, навіщо вона вам потрібна? Але я в оглядах показую, що ми додому купуємо сімейні упаковки морозива, і ми полюбляємо всією сім'єю ласувати морозиво, і дуже зручно набирати саме морозиво, і не тільки, навіть коли готуєш десерти, е, ті ж самі мафіни, кекси, коли готуєш, або будь-яке печиво, зручно набирати таким пристроєм сам, саме тісто і викладати форми для запікання. Ну і тим паче ціна сімдесят дев'ять гривень, чому б не взяти собі в домашньому господарстві для ласунчиків морозива, я думаю, це пристрій, е, те, що треба. І, е, ще хотіла показати вам, заходила, е, в торговий центр «Світанок», е, мені потрібно було пересадити деякі квіти, тож, е, купила дренаж для квітів, е, для того, щоб пересадити один літр, і коштує двадцять гривень сам дренаж. І горщики ще купила. Були такі горщики, які в мене вдома є, то думаю, поки вони є, і щоб у мене все було в одній кольоровій гамі по горщикам, то купила ще. Ціна, до речі, не змінилася, тридцять три гривні коштує один горщик, чотири горщика придбала.
Це в торговому, торговому центрі «Світанок», на другому поверсі, хто знає, є супермаркет «Габіс», і ось там ці горщики я придбала. Сьогодні у нас неділя, то я ходила ще за покупками на ринок, бо багато хто знає, на ринку я купую в неділю молочні продукти, а саме молоко. Хто нас вперше переглядає, то молоко купуємо, готуємо домашній кефір, півтори літрову пляшку молока сьогодні взяла на ринку, сорок п'ять гривень коштує, і сир кисломолочний, домашній, завжди купуємо одній і ті самої жіночці. За сир і за молоко віддала сто сорок гривень, сир обійшовся на дев'яносто п'ять гривень. Також взяла сьогодні на ринку хлібчик, який завжди показую на ринку, купую від торгової марки «Хлібон». Хліб козацький, житньо-пшеничний, нарізаний з кибочками, шістсот п'ятдесят грамів і коштує тридцять дві гривні. Дуже, до речі, смачний хліб, як і свіжий, так і коли там на наступний день вживаєш, дуже смачний він. І також зайшла сьогодні в магазин, який називається «Дари Сходу». Пам'ятаєте, теж показувала, що нещодавно у нас відкрився на ринку. То заходила купити, зараз покажу вам фініки, і побачила, що хороша ціна була на мигдалеві пластівці. По триста вісімдесят гривень коштують мигдалеві пластівці за кілограм. Попросила дівчинку зважити невелику кількість, вона набрала ось сто двадцять два грами і на сорок шість гривень тридцять шість копійок обійшлися мигдалеві пластівці. Хороші такі за якістю, вони, бачите, сама, сам пластівець, він гарної якості і не занадто подрібнений. Для десертів мені потрібно було там для декору або сам десерт додавати, то е, вигідна була пропозиція. І фініки купила в них, а фініки взяла е, звичайні по вісімдесят гривень за кілограм, попросила теж небагато набрати, триста шістнадцять грамів, обійшлися на двадцять п'ять гривень двадцять вісім копійок. Дуже полюбляю фін-, фініки зранку з кавою. Е, Ось і всі покупки, все вам наче показала, все, що придбала. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни в місті Вінниця, на ринку, в супермаркетах, у деяких крамничках, що можна придбати і за якою ціною. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули, і хочу вам подякувати за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі і за ваші зауваження, що вам не все одно, ви знаходите час, і якщо є якісь помилки, то ви зауваження свої залишаєте. Я вам за це дуже дякую. Хочу вам побажати сонячного настрою, як у нас сьогодні в Вінниці, добра, любові, і буду вас чекати на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.